Якщо створили сім'ю, це свята територія. Мами і тата дають лише поради, але у нової родини своя акваторія. Не біжіть до мами зі сльозами, самі намагайтесь проблеми вирішити, бо до ваших проблем добавляться мамині, і більше буде проблем у душі. Так раніше не було, пішли заміж, додому вертаються. Посварились, ковдра помирить, так в сім'ї все й обертається. Батьки моляться за дітей, для дітей це найкраща поміч, а діти до Бога звертаються, щоб батьків не тривожила неміч. Це найкраща підтримка один для одного. Ви молитви – енергії. Вам Боже благословення на розв'язання сімейних проблем і поміч, і нове натхнення.